Що з цього буде? Поговоримо далі. Людмила Філіпович зі мною на зв'язку. Це релігієзнавиця. Пані Людмило, вітання вам.
Доброго ранку.
Отже, Папа Римський, ну, значна фігура в релігії та світовій. Як ви думаєте, чи можна сказати, що ці його висловлювання стосовно того, що сьогодні технології, штучний інтелект потрібно якось позбавляти певних прав або зробити так, щоб не користувалося багато людей цим? Хоча насправді, мабуть, це вже, знаєте, такий процес, який зупинити практично неможливо, тому що технології точно рухаються швидше, ніж ми. Але чи може папа стати прикладом наслідування цієї думки? І чому він про це каже?
Ну, знаєте, це не вперше церква постає перед викликами технологічного характеру або такого цивілізаційного характеру. І перша реакція, як правило, це несприйняття оцих новшеств, які видумує, імплементує людство, оскільки церква структура, яка покликана дуже зважено ставитися до всього нового, тому що основна її функція – це зберігти, тобто консервувати, устаканити, так скажімо, той порядок дії, життя, який був протягом попереднього періоду. Ну, а папа Лев XIV, він же математик за освітою, за першою, і він розуміє, і добре розуміє, що таке штучний інтелект. Тобто це <laughs> не так, як мені, наприклад, гуманітарію, не зовсім зрозуміло, як воно там все працює. <clears throat> Тому у нього абсолютно природньо, та й, власне, і у мене природньо викликають певні перестороги стосовно, знаєте, такого глобального і всеосяжного використання штучного інтелекту. Тут, знаєте, як з будь-якою інформацією, завжди треба мати запобіжники, які навчать користуватися от тими благами, як ми кажемо, технологічної революції, в добу якої ми вступили. Тобто все одно все залежить від того, як людина буде контролювати і вживання цієї інформації, як вона буде використовувати, яку мету вона перед собою ставить, що їй треба від того штучного інтелекту. А згадайте, скажімо, коли віднайшли ядерну енергію, зокрема, створили ядерну бомбу, то на якийсь момент людство все-таки призупинилося, тому що зрозуміло, що якщо це попаде в руки людини без моральних вітрил, без якихось гальм, то це може принести колосальну шкоду. Так само і тут.
Тобто людство має все-таки розуміти, що потрібні домовленості, потрібні обмеження, потрібні свідомісні рішення, які обмежують безмежне використання штучного інтелекту. І абсолютно правильно, мені здається, Папа Римський каже, що тут на важель, знаєте, поставлені от досягнення в науковій сфері, в технологічній сфері, а з іншого боку, от таким важелем обов'язково має бути мораль, етичні принципи, етичні вимоги. І людство завжди має пам'ятати, що не воно є центром Всесвіту, не воно є родоначальником, творцем цього Всесвіту, що є вища сила, яка керує цими процесами. І якщо саме людство не додумається, як правильно використовувати штучний інтелект, то, повірте мені, знайдуться такі сили, які призупинять невпинну енергію і невпинну ініціативу людей, які творять штучний інтелект. Я не виступаю проти цих технологічних новшеств, цих відкриттів, тому що мені особисто штучний інтелект допомагає в певних сферах моєї діяльності, зокрема в пошуці якоїсь літератури, в перекладі якихось текстів, в формуванні навіть певних визначень, понять і так далі. Але це не означає, що цим <clears throat> засобом можна користуватися безмежно і неконтрольовано. От давайте тепер подумаємо, що має стати отим контрольним запобіжником, який не дасть нам впасти в пучину абсолютного господства і панівного статусу штучного інтелекту.
Ну, до речі, хтось практично підходить до цієї теми. Пам'ятаєте історію у 2024 році, коли в Швейцарії в одній із церков замінили штучний інтелект, зробили таким чином, що був встановлений екран, замість ШІ була встановлена картинка Ісуса, і цей штучний інтелект міг генерувати відповіді для прихожан цієї церкви. От хтось приходить, ставить свої запитання, і штучний інтелект начебто генерує і від імені Ісуса відповідає на всі наболілі запитання. І знаєте, це з одного боку якби зменшує черги, але з іншого боку, чи можна це пов'язати з якоюсь логікою? Але це також є, так.
Я ще раз кажу, що якщо чітко визначити поле дії штучного інтелекту і задати йому правильні орієнтації, тобто багато що залежить від того, як ми і що ми питаємо. Якщо ти неправильно запитаєш, то і отримуєш викривлену відповідь. Ну і я на своєму досвіді переконалася, що поки що штучний інтелект не може замінити людський розум, не може виконати ті завдання. Одним словом, оця от креативність, яка присутня в діяльності людини, вона все одно штучно не буде відтворена чи клонована, оскільки в діяльності людини обов'язково, знаєте, присутня оця от евристичність, якась несподіванка, якась сюрпризність. І тому поки що, да, можливо, я ж кажу, що в деяких сферах штучний інтелект прекрасно справляється і заміняє, і ми знаємо, що заміняє не одну сотню людей. Це стосується, скажімо, якихось таких рутинних справ. Ну, я думаю, що, от, наприклад, там в бухгалтерії, де не потрібно враховувати людський фактор або при виробництві якихось там запчастин до чогось. Ну, але я думаю, що все одно залишаться сфери, де присутність живої людини з її досвідом і з її, можливо, не такими досконалими знаннями, як у штучного інтелекту, буде дуже і дуже потрібна. Штучний інтелект не може обгорнути нас любов'ю, заботою, він не зможе погладити вас по голові, пригорнути до серця, він не зможе визначити, наскільки це ну, етично чи не етично, він діє в межах заданих парадигм.
Угу.
А парадигма одна, наскільки це раціонально, наскільки це прагматично. Але ми знаємо, що для людського життя лише тільки присутності розумних рішень є недостатнім. Людина завжди хоче іншої сфери.
Пані Людмила,
Так.
та, згодна. І ще одна тема дуже важлива про те, як російська пропаганда використовує церкву для того, щоб свої наративи впроваджувати. Ми сьогодні говорили про те, що в Африці Російська Федерація зараз дуже розповсюджено створює свої церкви, відкриває свої релігійні організації і робить все для того, щоб впливати на людей там. Яким чином це може проявлятися і що це може бути за вплив? Як це працює?
Ну, це вже працює. І ми бачимо, як вторгається Росія на не свою, як вони вважають, канонічну територію.
Так.
І оця, знаєте, змагальність, мені здається, проти всякої історичної і канонічної логіки. Тобто, я хочу нагадати, що Олександрійська церква, Олександрійський патріархат в переліку православних церков, так званому диптиху, займає друге місце після Константинополя. Тобто це дуже авторитетна частина вселенського православ'я. І коли хтось, вибачте, в такий спосіб просто-напросто каже, а ну посуньтеся, тепер ми будемо визначати, як вам жити в Африці, то це виглядає абсолютно в дусі кремлівського режиму і кремлівських наративів. Оці, знаєте, скрепи. Там, де є російськомовні, там має бути наша територія.
Так.
І Москва дуже вправно використовує Можливості церкви, насаджуючи там своїх священників, будуючи свої храми. Ну, знаєте, якщо є гроші, то ми ж розуміємо прекрасно, що можна скупити половину Африки, в всякому разі її верхівку. Африка протистоїть, ясно, що їй не подобаються такі втручання, але вона <clears throat> все-таки, знаєте, програє російській православній церкві в тому, що немає отакого, знаєте, досвіду агресивного і нахрапістого вторгнення на території інших держав. Відпрацювавши таку тактику і стратегію в Європі, в Азії, згадайте, як, наприклад, Російська православна церква з'явилася в Маньчжурії, Китаї, Японії, в Південно-Східній Азії. Ну, тепер Африка от попала в коло особливих інтересів Росії. Да, дійсно, це колосальний людський ресурс. Там на сьогодні проживає вже, значить, 800 мільйонів людей. Уявляєте, як можна скористатися цим людським, і не тільки людським, а й копалини, які там можливості у цього континенту, щоб воно працювало на Росію. Ну, а церква, да, дійсно, бачите, вона користується тим, що єдиною істинною на сьогодні релігією є православ'я, саме в російському його російській інтерпретації. Єдина істинною церквою є Російська православна церква, яка протистоїть оцьому заходу, який зараз впадає, який знаходиться в колосальній кризі. І у африканських народів <clears throat> Росія – це та єдина надія, яка залишилася для того, щоб збудувати світле майбутнє. Вони використовують різноманітні можливості, і не лише тільки агентурні там якісь от дані, а священники стали прекрасним каналом поширення їхніх наративів. І не забуваємо, що вкладаючи колосальні гроші в мас-медійну сферу, то коли ви капаєте <clears throat> в якихось засобах масової інформації, в якихось соціальних мережах і постійно розповідаєте, какой великий патріарх Кирилл і какой чудесний президент Путін, воно хочеш не хочеш, навіть якщо там і сіта поставлені, воно все-таки впливає на мізки цих людей. А враховуючи, що вони слабо розбираються в тому, що відбувається на європейському континенті, ну от багато ми знаємо з вами про те, що твориться, наприклад, в Кенії чи там в Південній Африці. Так само і африканці слабо собі уявляють, що тут робиться на кордоні між Україною і Росією.
Угу.
А Захід подається як, знаєте, така адська вже територія, яка забута Богом. І от тепер єдина надія лише тільки на нові народи, які пристануть до Російської православної церкви і тим самим збережуть християнство.
Пані Людмило, тут ще великий фактор, що Росія дійсно вкладає величезні кошти в те, щоб їхня церква там працювала, щоб це було дуже масштабно і таким чином впливати на мізки людей. Я вам дякую дуже. Спасибі, що доєднались. Людмила Філіпович, релігієзнавиця, була з нами на зв'язку.